Річ в тому, що Україна народила інший архетип. І коли ти живеш в історії, коли архетип змінюється просто з доброї матері, яка готова обняти всіх своїх синів, і алкоголіків, і героїв, і так далі, і вона тебе зігріваюча, рідна мама моя, от моя Україна, і ти розумієш, що вже став архетип воїна, а це зовсім інший архетип, героя-воїна. І козарлюга саблюкою, який собі дозволяв на чайках плавати по Чорному морі. Що таке чайка, що таке Чорне море? Вау, ну нічого собі. І ти розумієш, що архетип змінюється, що той козарлюга тепер уже, правда, з патріотами і іншими штуками стає на захист, і це сама крута армія, принаймні в Європі. На наших очах він дорослішає, і я впевнений, чому я говорю про перемогу. Тому що такий архетип уже не повалиш.